Друзі, доброго, доброго, придоброго ранку. Я сьогодні знову зустрічаю вас на кухні. Начинаю свою переробку молочної продукції, бо завтра п'ятниця. Мій чоловік повезе замовлення у район. А на дворі йде дощ. Вже другий день підряд у нас така погода. Ну, нічого не поробиш. Ми займаємося, у нас хватає роботи і в хаті, займаємося своїми справами. Зараз буду перемивати посуду, оттоплюю творожок жирний. Ось, а не жирний стоїть ще воно в мене, ще не скис до кінця. Так що, отакі справи, друзі. На годиннику зараз 7:45 ранку, а ми працюємо далі. Ось таке кисле молочко я поставила відігрівати. Це буде жирний творожок. А вчора я лягла спати у 12 годин ночі. Тому що поки прийшла від корови подоїла, дою я в 9 вечора, йду доїти, поки нагрію молоко. В общем, додому я приходжу від корови десь без 15 10 вечора. І оце ж я поки достала всі бутильки, поки поставила на газ нагріватися молочко, зібрала сепаратор і закінчила я сепарувати в начале 12. Все поки перемила. А ви ж знаєте, сепаратор, там куча запчастей, бутилів, куча, все поки перемила. А тоді з спокійною душою пішла в душ і пішла, лягла відпочивати. А утром в 5:45 вже дзвоне будильник. Думаю, боже, як одна секундочка пролетіла ніч. Отак, як наробишся, то упадаєш без сил і засинаєш. <laughs> Жирний творожок уже стікає. Зараз трохи стече ще сироваточка, і я його підвісю. Яка краса тільки виходить. Ось мої перчики такі вже. Це гіркенький перчик. А це теж перчики. Трошки пішли вже лучше. А ось мої баклажанчики. Я їх попідсипала земелькою. Маленькі ще, ну, Вони ж маленькі ж є, я ж їх пересівала. А це я вже готую нежирний творожок. От кидається, зараз тече сироваточка, і я його підвісю стікати. Так що готуємо нашу продукцію смачну, корисну, поживну. Фу, наконец-то я впоралася з кисломолочним сиром. І жирний, і нежирний. Висить у мене зараз, одвісає, стікає сироваточка. <clears throat> Ось. А я наготовила вже на обід пюрешечки, з цибулькою зажарила. Ми любимо таку картошечку. І одварила ковбасок, тих, що я робила, з морозилки вчора вечором достала, розморозились вони за ніч. І дві штуки я одварила, буде нам на обід. Зробила салат із вінігретного буряка з синьою цибулею, додала туди лимонного соку, поперчила, посолила і заправила олійкою. Ми таке любимо. От. Я взагалі так взагалі люблю різноманітні овочі і фрукти. Ось. А чоловік тільки що поїхав у лікарню. Подзвонили до нашої сімейного лікаря, і поїхав він, щоб його послухали. <clears throat> Я теж ще кашляю, але в мене вже нема того, не їзде всередині цей гармошка ота не їзде. Ну, а він заболів трохи позже. Ну, хай поїде. Кажу, поїдь, хай послухають, що там і до чого. Голос у мене ще й досі сівший. Ну, цей, ще не восстановилося. Ну, читала в деяких там сторінках, люди пишуть, що кашляють по 3 місяці. <clears throat> Щось таке робиться, що за вірус, непонятно. Внучок моїх теж виписали, дали вже справку, ну, в общем, дали їм справку вже, це ж з понеділка будуть канікули, вони ще посидять вдома, але вони ще кашляють теж. Не знаю, як воно, чим це закінчиться. Ну, дочка робила рентген, то показала, що в неї розсасується воспалення легких, що йде на поправку, слава тебе, Господі. І вроде би її в суботу вже виписують, і в понеділок вона піде на роботу. Отакі в мене новості. Ну, а ми зараз він приїде, що йому там скажуть у лікарні. І в час підемо доїти нашу ласуню. Вчора вона нас трошки заставила понервничати, мене та ласуня. Геть в обід дала на 1,5 літри менше молока. Що таке, не знаю, чи вона вже, може, кинулась, кидається буде за биком. Вона в нас взагалі така тихушниця, її треба Так дивиться до неї розпізнати, коли вона гуляє. Як у мене було дві корови прошлый год, позапрошлый, то видніше, ми їх вдвох женемо, вони ото плигають, ну, в общем, якось видніше. А як оце вона одна, не знаю, так я з нею оце мучаюсь. Колись у мене була красна, красної масті корова українська, степова красна. То була така бешена. Її сходу, вона мукає, назад оглядається. Ну, в общем, оце така. От. І колись я повела її сама до бика. Боже, я ж йшла всю дорогу, оглядалася. А тоді якось я зазівалася, і вона ззаді на мене, я вже почула ноги на плечі, і я сообразила, упала на землю з усієї сили. От. А там якраз мужчина один побачив, біжить до мене, а корова моя полетіла вперед, переступила через мене і полетіла. Боже, я еле встала, а що ж, треба бігти ж за коровою. Біжу за нею, а вона побігла кругом отако городів. Коли я оббігла, а вона, що ви думаєте, там у того хазяїна бик був, ну, в общем, там хати в дворі немає. І він там прив'язував напроти свого дому того ж бика. Косив йому туди, носив їсти, і він там у нього стояв. І вона прибігла до того бика в двір. Я туди бігом, а вона стоїть уже коло нього. Ну, от як є такі корови. А ця в нас тихушниця, її дуже важко розпізнати. Так що це <laughs> вже відколи я держу коров, я не знаю, чи 7 років, мабуть, вже 7 років ми тримаємо. А може вже й 8, я вже збилася з счёту. От. Ніколи раніше не думала, що я буду тримати коров. Батьки мої держали, і мама моя робила тут, як переїхали з Криму, тут жили, а не в Новій Празі, вони теж тримали корову. Ну, і вона робила на фермі коло коров. Ну, і свекруха моя всю жизнь тримала коров, а я ніколи не думала і не мечтала, що буду тримати корову. От, ми наче, тоді ж ото в 90-х так важко жилося. Ось. І наче де чоловік мій робив на заводі, він почав розпадатися, той завод, а я робила в інкубаторній станції, там, де ми вилуплювали курчат, гусенят, каченят. От, я була цим, ну, слідкувала за машинами. А от. І нам геть мало-мало платили. Він получав на роботі в те время 30 тисяч, це таке було соотношення, а я 8. От він 30, а я 8. Оце така була в нас зарплата смішна. І <clears throat> получиш ці копійки, тоді ото купони вже були. Получиш і не знаєш, дивишся на них і не знаєш, що на їх купити.
Ось. І тоді чоловік мій каже: "Давай почнемо торгувати". І оце ж ми почали торгувати. Він їздив по всім городам, в Кременчуг, в Олександрію, в Кіровоград, їздив, добував, де що викинуть, він скупляв і віз оце до нас у селище. І я виходила в неділю, в п'ятницю в нас були базарі на базар, і торгувала сигаретами, мене вже хлопці утром ждуть. Ну, як, громко сказати, торгувала. Ну, якось ми жили, не бідували. На хліб у нас і до хліба всіда було. Не шикарно жили, ну не голодні ніколи не були. Ось. Тоді так мало-помалу, мало-помалу, більше, то дрожжами почали торгувати, возити. Ну, такими, в общем, трошки там то жувачками, то это, ну, а в основному були оце сигарети. Тоді, значить, позже отож появилась налогова, і нас начали, ну, в общем, короче, ганять з цими сигаретами. Ми ховалися, пряталися. Колись раз мене і брат мій спас. Дякую йому за це. За оце я тобі дякую всю жизнь. А те, що ти зараз робиш, виписуєш всяку гидоту. Вибачте, що я йому тут вискажу, тому що я його заблокувала. Я не хочу, щоб він мені писав всяку цю ерунду. От. І, короче говоря, ну, в общем, ми торгували, а тоді купили ми, в общем, у нас в центрі построїли невеличкий базарчик. У нас був там один деятель, в общем, він построїв базарчик частный. Ну і нас туди всіх, ну, в общем, грубо говоря, загнали. Ну і ми торгували на парапеті, ну, в общем, на цьому, на прилавку. А тоді ми таки ж купили собі ларючок невеликий. От, ви що, це для мене була така сенсація в ларьочку, що можна товари оставляти, не тягати ті торби. І тоді я поїхала і оформилася в налоговій як підприємець. Ось, чоловік возив товар, наймали ми машину вже тоді, там вдвох, втрьох складалися. І їздили в Кременчуг, там була табачна фабрика, в общем, ми возили сигарети, тоді почали вже потрошку штучний товар, ковбаску возити, там то масло, то сирки, то майонези, ну, в общем, таке все. Торгували непогано. В Прагі мене всі знають, і до сих пор люди до мене всі, як побачать, вся Прага мене знає. Ну, в общем, короче говоря, торгували ми, а тоді мало-помалу, мало ж нам уже, стали ми на другом месте, на том же базарчику, переставили ларек на другое место і ще купили один ларек, і до кучі їх зварили, і був у нас 6 метрів длиною такий ларьок. Тоді ми купили вітріну, та, що стоїть у нас у дворі, що ви бачите. Хотілося ж культурно все зробити. От, і тут наш ринок перекупає другий хазяїн. І, в общем, починає мало-помалу піднімати нам оренду. Мало-помалу піднімає нам оренду.
Ну, торгували ми там довгенько, звісно, на тому базарчику, декілька, більше як 10 років торгували. А тоді нам закортіло ж свій магазинчик мати. Ну, як завтра, трошки вже заробили грошенят. І, в общем, ми пішли по вулиці, і там одна жіночка в центрі селища дозволила на своєму городі, так, лицом до вулиці, як кажуть, ото красна лінія. От, построїть нам оцей же ж магазинчик. Ми пішли в селищну раду, все оформили. Я проходила всі круги ада, оформляла світло, проходила аукціон на землю. Ой, скільки нервів я вимотала з тим магазином. Ось, і що ви думаєте? Построїли ми магазинчик, відкрилися. А, вот. Ну, недовго музика і грала. Не проторгувала я й 2 років, як у нас в центрі селища почали відкриватися маркети. І от маркети нас і задавили. Кажу чоловікові, йдуть люди з маркету, торбяри несуть, заходять до мене в магазин. "Лена, ой, не хватило грошей у маркеті, запиши в долг там те". Я раз записала, другий раз. А вони тоді скупляться, дивлюся, йдуть крізь маркет і не заходять до мене, ні долг не віддають, ні в долг не беруть. Ой, кажу чоловікові: "Слухай, скоро нам не буде що чим платити за ну, налогову", кажу. "Давай щось робити". Кажу: "Слухай, давай зав'язувати з цією торговлею". Больно було і до сих пор нам больно. Стоїть цей наш магазинчик закритий. От, здавали несколько раз в оренду трошки. Так, то ногті хто там, знаєте, як зараз оце таке робиться, кому воно нужно. Та і в нас оце у селищі два маркета, і третій ось строїться ще сюди трошки далі. Це в центрі, а туди далі в сторону Кіровограда, як їхати, у нас селище дуже довге, 12 кілометрів протяженістю і в ширину, в общем, величезне ж селище наше, Нова Прага. І цей теж, і там є маркет кругом. В общем, позакривався цей базарчик, він тепер не працює, там одна жіночка, не знаю, як вона там торгує, чи в долги роздає, чи як, сидить, коротше, на тому базарчику. Ось, а я себе пересилила, важко було це прийняти рішення. В общем, ми закрили свій магазинчик і купили ми корову. І з тих пір оце ми тримаємо корову. То дві тримали, то одну. Так якось оце і живемо. <clears throat> Переробляю те молоко.
Пенсія моя по інвалідності. Перенесла я операцію сильно тяжелу на позвоночнику. Так і живем. Оце трошки розказала свої історії вам. Ну, це ще й не вся історія. А на ринку, як ми той ларьок свій, боже, з тим же ж хазяїном, він молдаван на ринку. Скільки він нам попопив крові. Він хотів, щоб ми йому відступні заплатили, що ми виходимо з ринку. Ми ж хотіли забрати, там же ж купа желіза, ми ж купляли той ларьок. І що ви думаєте, я з ним судилася. Цілий рік нас судили, а потім ще я їздила у Дніпро на апеляцію. Скільки нервів ми вимотали за цей рік. Це так, тільки балакають. О, як вспомню, щас аж вздрогну. Ну, все це пережите, так сказати. Ой, ну нічого, якось далі буде. Головне, щоб був мир, щоб люди жили спокійно, щоб лягали спати і не думали, чи побачать вони світло утром, чи ні. А внуки наші, як їх жалко, в них же ж нема ні дитинства щас. Ми раніше, і у нас в школах були і ці вечора нам устраивали, і КВН, і веселіше якось жилося. А що щас діти? Ну, внучка наша, правда, ходить оце на кружок танцювальний, то хоч це розрада в неї. Слава тебе, Господі. А літом вони збираються і грають в волейбол, їй це подобається. Я їй казала, ходи на секцію у цей, там є спортшкола у Знам'янки. Щось вона не хоче, ну, в общем, не знаю. Ну, в общем, ходить на оці танці. А маленька наша внучечка теж ходить на танці, але ж оце боліла. Ну, якось так. Ну що, друзі, трошки оце вам порозказувала сьогодні. Ой, жизнь, знаєте, вона ж довга, багато чого происходить. <laughs> Ну, нічого, якось будемо. А тепер ми оце так. Діти живуть наші віддільно, ми живемо в селищі, возле нас недалеко живе мама мого чоловіка. Вона одненька осталася, був у нього брат інвалід дитинства. Але так сталося, що він на моїх очах скончався, це страшно. В общем, він вдавився. Нічого не могли ми йому зробити. Звісно, так, ця утрата дуже була важка. Він такий був молодець, помагав усе. Ну, в общем, якось так. От, і тепер вона одненька. Свекор мій помер уже давно, в нього був сахарний діабет. В 72 года він помер. А свекрові моїй, а він був її старше то ли на 5, то ли на 6 років, а їй оце вже 84 роки.
От, тепер вона саменька. Ну нічого, що ти зробиш? Ми ось поряд ходимо туди. Оце ж ви питаєте, чого в мене корова не в моєму дворі? Оце ж вона в тому дворі, ходимо до неї, бо вона боїться, що як заберемо корову, то ми до неї ходити не будемо. Ну, понятно, за роботою, може, я й не кожен день тоді ходитиму, а так я ж три рази на день у неї в дворі. Ну, нічого. Ходимо. Що ж, куди ж ми дінемося? Наші батьки, треба глядіть. Ми ж їй допомагаємо, то відро занесемо, то з погріба щось принесемо. Ну, що вона попросить, те й робимо. Ну так, дорогі друзі, сьогодні набалакала вам. Рада, що чоловік поїхав, в мене є свободне время, обід я вже зготовила. І оце ж тіліпаю язиком. <laughs> Ну, дорогі друзі, це так улибаюся, як кажуть, сміх крізь сльози. Таке робиться кругом. Суми там так бомблять, Харків постійно. Сьогодні в Київ поприлітало. Господі, бідні люди, коли ми, чого ж це українці такий страждальний народ? Чого все время оце якась наволоч налаза на цю Україну? Що їм тут помазано медом чи що? Не дають спокійно жити. Трошки, вроде, як ми почали вже лучше жити, трошки цей. І опять, не знаю. Я і зла на наше правительство не піддержую геть. Може, тут і не треба цього казати, але в мене вже так воно все оце. Вибачте. Ой, ладно, я ж кажу, у мене сльози оце на очі накотилися. Ну, всі ми такі зараз живемо в цій ситуації. Лягаємо спати, ще раз повторюся, не знаємо, чи встанемо утром. Але до побачення. Я надіюся, що завтра ми зустрінемося з вами. Всього вам найкращого, дорогі мої співвітчизники. Бажаю вам мирного дня, бо ще ж тільки обід, мирного вечора, мирної ночі. До завтра. Пока-пока.